Я рослини свої пересаджую круглий рік. Круглий рік, да. Зараз, звичайно, я вам розкажу і покажу, що я додаю при пересадці рослин. Це дуже важливо, тому що да, навіть буває, ви весною їх висаджуєте, да? Я за літо взагалі мовчу, ви весною їх висаджуєте, і далі йде жарка погода, що робити, не знаю. Зараз я вам все розкажу і покажу. Єдиний такий час, уга, дивіться, футбол. Єдиний такий час, коли я не пересаджую, коли земля замерзла. Тому зверніть увагу, якщо ви садите зараз, що у нас виходить, кінець березня, сьогодні вже 31, мабуть, чи 1 квітня, Бог його знає. Початок квітня, і ви висаджуєте рослини. Дуже зараз багато підходять до мене, беруть туй людей різні, ну, звичайно, бачите, різні види в мене є, всяких хвойників, навіть бересклети. Дивіться, як хорошо бересклети вже почали пускати молоднячок свій, бачите? Як класно на штамбах. Люди дуже зараз багато беруть рослин на дачі, висаджують десь біля могил, висаджують в таких місцях, що вони туди приїжджають дуже рідко. Тобто при посадці я, звичайно, рекомендую заливати перший раз водою. Заливайте прямо конкретно водою і додати, зараз я вам все розкажу, що. А звичайно, потім певні настають такі моменти в житті, що немає змоги їх полити. Ну, нема змоги. І як за ними доглядати, добрива де їм взяти, де вони мають брати корінь, чим має, де він має шукати в тій землі той корінь, щоб рослина хорошо розвивалася, ті мікро і макроелементи. А нема. А я зараз вам розкажу, щоб хоча б мінімізувати ризики втрати ваших рослин. Не обіцяю, що на 100%, звичайно, але ймовірність в процентному співвідношенні дуже виростає після того, як ви зробите те, що роблю я. По-перше, дивіться, ми знаходимося тут, Тростянець, Вінницька область, Гайсинський район, от центр, в центрі є ставочок, там парк, і через ставочок раз, раз, раз перейшли, і це тут знаходимося, і ми тут працюємо. Люди в курсі, все хорошо. Тому якось так. Йдемте, я вам зараз все покажу. Саме перше, дивіться, <clears throat> використовуйте осмокот. Я його використовую будь-де, будь-на які рослини. Ось, дивіться, в мене всі вони під осмокотом. Це осмокот для хвойних. Незалежності ні від чого, абсолютно, чи то в мене ці магнолії, чи ось рози на штамбі, чи хвойники. Все, я завжди ось ялиці корейські, бачите, я використовую осмокот. Чому осмокот? Тому що це дійсно дієвий препарат, який ви сипете один раз, і його достатньо буде на цілий рік поживних речовин. Я навіть ось, дивіться, актинідія, бачите, і там в мене під осмокотом вся. Тому такий результат. Дивіться, я вам зараз покажу таких два. Тобто за осмокот ви поняли, це єдине добриво при посадці, яке ви використовуєте, щоб воно Щоб воно дало мікроелементи, це перше, що ви всипете при посадці. Друге, що ви всипете, я рекомендую вам захистити. Захистити, проляти ваш кущик. Це все, я говорю, копієчні реально препарати. Або белем берете. Белем, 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 белем або антихрущ, щось на кшталт такого з препаратів, щоб воно боролося хорошо з шкідниками, які будуть не давати змоги розвиватися вашому корневі. Поняли, да? Або ви берете ось лінійка будь-яка, будь-який виробник, якийсь додаєте ще туди при посадці пролити жидкими добривами. Або жидкими добривами, да. Це якісь можна взяти навіть антистрес, якийсь аміно взяти, да? Можна взяти рівал, можна взяти на основі гумінових кислот. Тобто, навіть той самий розконцентрат, тобто універсальне добриво. Головне, щоб воно було жидке. І ви при цьому проливаєте свою рослину. Це другий момент. І третій момент є ось, дивіться, у мене такий ось є, був один виробник, це ось зараз такий другий виробник, Аквадар. Це гідрогель. Гідрогель, ось так він виглядає. Ось такий пакетик. Поняли, да? Ви його всипаєте в свій корінь. Це пакетик іде приблизно на одну рослину, але краще врахувати, що це все, що тут виробник каже, краще два пакетика. Що виробник каже, так, під дерева кущі 50, ой, 10-50 грам, а в нас йде в пакетику 20 грам. Можна використовувати один пакетик, можна використовувати два пакетика. Тобто два пакетика при посадці. Що воно дає? Воно вбирає в себе вологу, приблизно два пакетика десь бере до 20 літрів води в себе. І при тому, коли буде нехватка води вашої рослини, воно почне віддавати кореням влагу. Поняли, да? Кореням буде віддавати свою влагу, і тим самим ваша рослина не буде мати недостатку вологи. Потім, опять же, почнуться якісь певні процеси, дощі підуть, опади, воно знову почне акумулювати в собі вологу. Рослина получить собі свою вологу, а корінь, рослина получить свою вологу, а ці гранули получать опять накопичувальну таку свою вологу. Тому таким чином, таких три свого роду моменти, три моменти, які я вам сказав. Рідке добриво, повторюся, раз. Добрива осмокот, вони просто пролонгованої дії, поняли, вони будуть працювати 5-6 місяців. Тобто раз кинули. І третій варіант — це гідрогель.
Я не рекламую там якогось певного виробника, але я вам просто конкретно говорю. Головне, щоб ці всі препарати були просто якісні і перевірені. А, і ще четвертий препарат — це захист, просипка від різних шкідників, тобто личинки жука, то, що я показував, белем-белем, там медведка, хрущі, дротянки, оце все таке, комахи. Це все таке ви теж маєте за цим всім подивитися. Тому якось так, саджайте і будете мати радість.